Володимир Зеленський, коментуючи черговий російський удар по Україні із застосуванням дронів та ракет, закликав партнерів посилити підтримку. На своїй сторінці у Фейсбуці президент написав: ракети до систем ППО потрібні кожного дня і особливо під час зими. Світ може відповісти на цей терор Росії новими пакетами допомоги Україні. Ми розраховуємо на пришвидшення постачань того, про що вже домовлено з Америкою та Європою. Росія має розуміти, що холод війну виграти не допоможе, написав президент України. Про це і не лише говоримо із нашим наступним гостем. До етеру доєднуємо Михайла Пашкова, співдиректора програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки громадської організації Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Вітаю вас.
Вітаю вас також. Радий приєднатися до ефіру.
Пане Михайле, в цій ситуації які ще аргументи можна підібрати, аби наші союзники почули і якомога швидше допомогли Україні, зокрема тими ракетами ППО, які допоможуть нам пройти цю зиму?
Ну, для нас важливо те, що це було обговорювалося на Раді Україна-НАТО. Це важливо, безумовно, напрям, про який постійно каже президент. От я просто хочу нагадати, що 22 грудня минулого року на зустрічі з представниками дипломатичного корпусу України Зеленський якраз сказав про це завдання було номер один, передусім підтримка протиповітряної оборони і забезпечення відповідного озброєння для ЗСУ. Тобто наші партнери допомагають, безусловно, в рамках і програми ПУРЛ НАТО, от, і СЕЙФ, і інших безпекових програмах, в тому числі і ЄС. От, і тому, але справа в тому, що зараз ситуація дійсно складна і небезпечна, і тому потрібно прискорювати цю кооперацію з нашими, насамперед, європейськими партнерами і, безумовно, підтримувати закупівлю американських озброєнь також. Тобто це завдання номер один на сьогоднішній день. І про це казав не лише президент, а й прем'єр-міністр, і міністр оборони, тобто керівництво України це усвідомлює і діє, і робить відповідні кроки.
Попри миротворчі зусилля Дональда Трампа, Росія вдається до ескалації. Про це 12 січня під час засідання Радбезу ООН сказала заступниця постпреда США при ООН Темі Брюс, повідомляє Reuters. Пропоную послухати цитату.
Завдяки лідерству президента Трампа ми зараз ближче до угоди, ніж будь-коли з початку війни. Незважаючи на це, Росія здійснила нові атаки на Україну, зокрема, запустила балістичну ракету «Орєшнік», здатну нести ядерну боєголовку, націливши її на територію України поблизу кордону з Польщею та НАТО. Це є черговою небезпечною і незрозумілою ескалацією війни.
У той момент, коли Сполучені Штати активно співпрацюють з Києвом, іншими партнерами та Москвою, щоб покласти край війні шляхом дипломатичного врегулювання.
Чи означає сказане, що позиція Сполучених Штатів Америки все ж таки змінюється з намагання говорити з Москвою і підігрувати Москві, з позиції, яка призводила до зустрічі на Алясці, наприклад, до інших дій, і якими ці дії після ось такої риторики можуть бути?
З одного боку, да, я з вами погоджуюсь, це достатньо чітка заява, яка свідчить про те, що певні тенденції зміни позиції Вашингтону, вони нині є і вони прослідковуються. От. Але з іншого боку, знаєте, говорячи про загальний такий формат цього засідання Радбезу ООН, слід додати те, що з одного боку сьогодні Радбез і в цілому система ООН перебуває в досить складному становищі через політичні і через фінансові проблеми. З іншого боку, є ряд кроків, які вже здійснюються в рамках ООН на підтримку України. Це дуже важливо. Я маю на увазі в тому числі донорська група має задіяна, буде задіяна за підтримки цивільного сектору України. От, і є доповідь моніторингової групи ООН з прав людини по Україні за 25 рік. Тобто ряд кроків свідчить про те, що ООН в цьому напрямі діє. Але з іншого боку, як ми бачимо, майданчик Ради безпеки, от якраз демонструється виступ Небензі, от, він якраз і перетворюється Росію на, знаєте, такий майданчик просування ретрансляції російських фейків і відвертої брехні. От, і тому для нас, в принципі, важливо з одного боку, що наші партнери, я маю на увазі Велику Британію, Грецію, Данію, Латвію, Францію, які підтримали це засідання, проведення цього засідання і саме продемонстрували підтримку України спільно з Сполученими Штатами. Це безумовно важливо.
Якщо говорити про позицію інших наших міжнародних партнерів по відношенню до діалогу з тією ж таки Росією, Литва можливість такого діалогу відкидає. Про це в ефірі однієї з радіостанцій сказав посол країни в Європейському Союзі Неріюс Алексюнас. ЛРТ, литовський мовник його цитує. За словами дипломата, Євросоюз і зараз має можливість перебувати поряд із мирними переговорами щодо України. А таке дистанціювання і те, ким воно і як сформульоване, що воно означає, знову ж таки, я люблю так запитувати, кому це меседж і чи буде він почутий?
Ну, розумієте, тут можна зрозуміти позицію наших балтійських партнерів, які ви цитували в тому числі, тому що зараз Балтика, країни Балтії отримують, саме мають найбільш проблемну і складну ситуацію з урахуванням ескалації гібридної агресії Росії на цілому на європейському континенті. От. З іншого боку, президент Зеленський казав про те, що він не проти діалогу Росії, Європейського Союзу з Росією, але тут є дійсно, але в будь-якому діалогі з Росією маю на увазі має бути обов'язково не така чітка і силова складова. <clears throat> От просто умовлення саме агресора, воно навряд чи ні до чого не призведе. От, і тому тут можна зрозуміти позицію, яку ви процитували, з одного боку. З іншого боку, да, є формат саме різноспрямований переговорного процесу на різних рівнях. От і Європейський Союз бере участь в цьому переговорному процесі і на рівні лідерів ЄС, і на рівні радників, от, і з американської сторони в тому числі. От, я ще раз підкреслю, для нас безумовно важливо, щоб Європейський Союз в координації з Сполученими Штатами брав участь у цьому переговорному процесі, але ще раз підкреслю, з позиції сильного візаві, от, який дійсно намагається саме захистити і просунути мирний, справедливий мир для України. Це було б важливо.
От якраз говорячи про це, про позицію сильного, як ви вже згадали, вчора під час брифінгу в Брюсселі головна речниця Європейської комісії Паула Піньо визнала якраз необхідність переговорів між ЄС і Росією. Про це повідомляє офіційний сайт органу. Однак, за її словами, Європа поки ще не на тому рівні. От, власне говорячи про не на той рівень, це якраз говориться про те, що Європа наразі не знаходиться в цій позиції сили, позиції сильного. Чи може означати це якісь інші трактування?
Ну, справа в тому, що в Європі є різні позиції стосовно діалогу з Росією і в цілому ставлення до російської агресії. От, я маю на увазі, наприклад, позицію Угорщини. От, для Європейського Союзу досить складно, знаєте, формулювати спільну єдину позицію, от, з огляду на таку ну, такі демарші з боку офіційного з боку Угорщини. Оце одна справа. Інша справа в тому, що дійсно є ряд і зовнішніх, і внутрішніх факторів, які певною мірою обмежують і рішучість Європейського Союзу, і просування ініціатив. Але справа в тому, що справа в іншому. Справа в тому, що ми постійно останнім часом ми відчуваємо і зростання консолідації, і спільної позиції Європи на російському напрямі. І от останнє нещодавнє засідання коаліції рішучих, от якраз є цьому підтвердженням. Є підтвердженням цього тристороння заява Великобританії, Франції і України, і відповідна заява про гарантії безпеки 35 країн, які ось ми брали участь у засіданні коаліції рішучих. Тобто це надзвичайно важливо. І важливо ще те, що і важливо, безумовно, рішення ЄС стосовно короткострокової підтримки України на 26-27 рік. От, тобто вкупі ці всі кроки, вони свідчать про те, що ЄС налаштований в цілому на дійсно серйозну і тривалу підтримку України. Це має бути в тому числі конвертовано і от в рамках переговорного процесу, про який, я підкреслю, казала і прем'єр-міністр Італії.
А
Я маю на увазі саме переговорний процес з країною-агресором.
скажіть, будь ласка, пане Михайле, якщо подивитися на Європейський Союз з точки зору прийдешніх, ну я так дозволю собі сказати, електоральних турбулентностей, ми ж пильно стежили впродовж там останніх року, можливо, трохи більше, там за виборами в Молдові, за референдумом в Молдові, наприклад, за виборами в Румунії, перший тур яких, нагадаю, був скасований. Зараз очікуються вибори в Угорщині. Чи можна очікувати якоїсь нестабільності, пов'язаної з електоральними коливаннями зліва направо, з євроскептицизму, наприклад, з єврооптимізму в євроскептицизм, чи навпаки, що далі?
Ну, я можу тут додати дві атаки правих радикалів на Єврокомісію, от, які намагалися внести вотум недовіри ЄС, Єврокомісії. От, дійсно, такі тенденції вони є, і вони присутні в Європейському Союзі, це ускладнює, безумовно, і в цілому політичний процес в ЄС і ухвалення рішень також. Є така тенденція, от, але справа в тому, що зараз і, я ще раз підкреслю, дійсно триває консолідація проєвропейських сил в цілому в Європі, от, і протистояння ультраправим силам, в тому числі, які, да, вони зараз дійсно спостерігається збільшення активності в різних країнах. Ну, можна додати Чехію, в тому числі нещодавні вибори. От.
Ну, далі нам залишається пильнувати і своє робити, пане Михайло.
Тобто, така тенденція присутня.
Зрозуміло. Дякую щиро за
Дякую вам.
Ну, звичайно, да.
бесіду. Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та Міжнародного центру безпеки імені Razumkova, був з нами на зв'язку.